Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачної та легкої запіканки з кабачків, сиру та картоплі. Ця страва ідеально підійде як для сніданку, так і для гарніру до обіду чи вечері. Вона дуже ніжна, ароматна та підкорить вас своєю простотою. Готуємо разом. Для початку нам знадобляться три середніх кабачки. Їх потрібно натерти на тертці. Я рекомендую використовувати спіральну овочерізку, щоб отримати довгі смужки, схожі на спагеті. Це надасть нашій запіканці цікаву текстуру. Натерті кабачки посоліть і перекладіть у друшляк, щоб зайвий сік стек. Поки кабачки відстоюються, займемося іншими інгредієнтами. Наступний крок – картопля. Нам знадобиться вісімсот грам картоплі. Її потрібно почистити та натерти на звичайній тертці. Додайте до картоплі два зубчики часнику, який попередньо подрібніть. Отриману масу викладіть на дно форми для запіканки, яку попередньо змастіть рослинною олією. Долонею добре притисніть картопляний шар, щоб він став щільним. Зверху змастіть його ще трохи олією. Цей шар стане основою нашої запіканки. Поставте форму в духовку, розігріту до двохсот градусів, на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Поки картопляна основа запікається, приготуємо сирну суміш. Нам знадобиться сто шістдесят мілілітрів маложирного або знежиреного сиру. Змішайте його з п'ятьма яйцями та ста грамами тертого сиру. Ця суміш надасть нашій запіканці ніжність та аромат. Коли картопляна основа буде готовою, вийміть форму з духовки. Підсоліть її зверху та, за бажанням, поперчіть. Тепер викладіть на картоплю натерті кабачки, які встигли відстоятися. Зверху залийте їх сирною сумішшю. Поверніть форму в духовку, але тепер вже при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Коли запіканка майже готова, дістаньте її з духовки та посипте зверху рештою тертого сиру, це приблизно п'ятдесят грам. Поверніть форму в духовку ще на три-п'ять хвилин, щоб сирна скоринка зазолотилася. Ось і все, наша запіканка готова. Дайте їй постояти десять хвилин, щоб вона трохи охолола перед нарізкою. Ця страва чудова як у гарячому, так і в холодному вигляді. Вона стане справжнім українським смаколиком на вашому столі. Дякую, що готували разом зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та залишайте коментарі. До нових кулінарних пригод!